Епопея з передачею США покладів українських рідкісноземельних металів перейшла в нову фазу. Черговою ідеєю фікс президента Дональда Трампа стала українська енергетика, як іронічно зазначили журналісти видання New York Times. На тлі перемовин щодо можливого врегулювання війни в Україні в адміністрації Трампа заявили, що Штати можуть взяти у власність українські атомні електростанції, щоб забезпечити їхній захист. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, що відповіли Вашингтону у Києві та до яких наслідків це може призвести. Докладніше далі. Розташована більш як за 250 кілометрів від міжнародно визнаного російського кордону, Запорізька атомна електростанція найбільша в Європі, містить 6 ядерних реакторів. З початку березня 2022 року контролюється російськими окупантами та Україні, по суті, на даний момент не належить. Наразі усі 6 блоків знаходяться в стані холодного зупину. Сама станція дістала значних пошкоджень і замінована окупантами по всьому периметру. За словами радника з національної безпеки Майка Волца, Сполучені Штати могли б бути дуже корисними в управлінні станцією з їхніми експертними знаннями у сфері електрики та комунальних послуг. Нібито американське володіння було б найкращим захистом та підтримкою для української енергетичної інфраструктури. На думку директора енергетичних програм Центру Разумкова Володимира Омельченка, для України це позитивна пропозиція. В інтерв'ю виданню «Уніан» він зазначив, що прецеденти передачі управління атомними станціями іноземним державам є. Зокрема, Росія володіє часткою в атомній енергетиці низки країн Азії та Африки. Тож Штати можуть мати якусь частку власності в компанії, яка займалася б управлінням Запорізькою АЕС. На думку експерта, її повернення в енергосистему України значно послабить проблему з енергодефіцитом, а допуск американців до української атомної енергетики дійсно може убезпечити її від російських ударів. Також можна включити американських представників у наглядову раду Енергоатома та запропонувати Штатам добудувати енергоблоки на Хмельницькій АЕС, замість того, щоб використовувати російські реактори. Якщо говорити про офіційну позицію Києва, то, за словами президента Володимира Зеленського, АЕС належить державі, але Україна може розглядати американські інвестиції в окуповану Росією Запорізьку атомну електростанцію. Зокрема, після деокупації станції на її відновлення буде потрібно від 2 до 5 років, а після того, як інфраструктура буде відновлена, станція зможе приносити гроші ще через 1,5-2,5 роки. Президент наголосив, що про всі атомні станції країни не йдеться. У професійних колах давно тривають дискусії про те, чи має президент Дональд Трамп психічні розлади, пише видання «Громадське». Хоча клінічних доказів цьому немає, спеціалісти часто зіставляють слова та дії Трампа з ознаками нарцисизму. Більше того, така серйозна емоційна нестабільність, на яку вказують слова і дії американського лідера, робить його нездатним безпечно виконувати обов'язки президента. Докладніше далі.
Книга «Забагато і ніколи недостатньо. Як моя сім'я створила найнебезпечнішу людину на світі» вийшла друком 2020 року, коли Дональд Трамп ще був 45-м президентом США. Книгу написала племінниця пана президента, психологиня Мері Трамп. У ній авторка припускає, що в Дональда сформувався клінічний нарцисизм. І винен у цьому нібито батько Трампа, який почав робити з молодшого сина спадкоємця власного бізнесу лише тоді, коли цього не сталося з його старшим братом. Так вивільнився його монстр, стверджує племінниця Трампа. Дискусії про те, чи стійка психіка у президента США, тривають давно. На заваді не стало навіть так зване правило Голдсвотера, за яким психіатрам у США заборонено публічно висувати припущення про діагнози політиків без їхнього обстеження і дозволу. Ще у 17-му році в газеті New York Times з'явився лист за підписом 33 спеціалістів у сфері психічного здоров'я. Незважаючи на правило Голдсвотера, вони висловили стурбованість через психологічну нестабільність президента. На думку психіатрів, мовлення та дії пана Трампа свідчать про неспроможність толерувати погляди, відмінні від його власних, що призводить до реакції гніву. Його слова і поведінка вказують на глибоку неспроможність до емпатії. Люди з такими рисами спотворюють реальність, аби вона відповідала їхньому психологічному станові, атакуючи факти і тих, хто їх передає, зокрема журналістів та науковців. Фахівці зробили припущення, що ці атаки ймовірно збільшуватимуться, оскільки Трампів особистий міф про власну велич здається йому підтвердженим, і додали, що така серйозна емоційна нестабільність, на яку вказують слова і дії лідера США, робить його нездатним безпечно виконувати обов'язки президента. У цьому впевнені не лише фахівці, але й пересічні американські громадяни. Як свідчить нове опитування агенції Reuters, американці стурбовані тим, що Трамп занадто тісно пов'язаний з Росією. На це нарікали президентові близько 56% респондентів, у тому числі 89% демократів і 27% республіканців. Не менше половини американців вважають, що політика Трампа погіршує економіку США, і лише 17% респондентів, у тому числі 26% республіканців, підтримали мету Трампа поглинути Канаду. Миротворча місія в Україні, яка б стала гарантією безпеки для Києва, один із найбільш спірних моментів переговорів щодо майбутнього припинення вогню в російсько-українській війні. Тим несподіваніше прозвучала пропозиція, озвучена виданням BBC, що найбільш адекватною відповіддю могла б стати поява на лінії розмежування китайських військових, можливо, у складі більш широкої місії під мандатом ООН. Докладніше далі. Видання зазначає, що всерйоз і публічно цей варіант поки що ніде не обговорювався. Але, як зазначив експерт BBC, китаїст із Берлінського центру Карнегі Олександр Габуєв, він може мати низку переваг. Так, жодна зі сторін конфлікту не наважиться атакувати миротворців з Китаю, побоюючись зіпсувати стосунки з Пекіном. До того ж, невідновлення війни стане питанням престижу особисто для Сі Цзіньпіна, для якого миротворча місія стане ще ефективним способом покращити відносини Китаю з Європою.
На думку Габуєва, компроміс не повністю влаштовуватиме жодну сторону, але поки що це найжиттєздатніший варіант серед усіх. Нагадаємо, що президент Володимир Зеленський наполягає на 100-тисячному контингенті миротворців, який зможе забезпечити Україні гарантії безпеки. Його американський колега Дональд Трамп відмовляється надсилати в Україну війська НАТО, а Кремль взагалі категорично проти місії. Втім, як завжди. За даними інформаційної агенції Associated Press, яка уважно слідкує за технічними дискусіями щодо миротворчого контингенту, які точаться між західними дипломатичними та військовими чиновниками в Україні та інших європейських столицях, імовірніше за все, війська будуть розташовані на ключових об'єктах інфраструктури далеко від лінії фронту, таких як атомні електростанції, і матимуть підтримку західних повітряних та морських сил. Повітряні сили, включно з американськими, що базуються за межами України, можливо, у Польщі чи Румунії, перебуватимуть у резерві для стримування порушень миру та відкриття українського повітряного простору для комерційних рейсів. А лінію фронту планують контролювати переважно віддалено за допомогою безпілотників та інших технологій. Нове покоління української далекобійної зброї вражає ворожі цілі на відстані до 1000 кілометрів. Про суттєві успіхи ракетної програми заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, ракета «Довгий Нептун» вже пройшла випробування та успішне бойове застосування. Це вже добре відчули на власній шкірі росіяни. Після ракетного удару по нафтопереробному заводі в місті Туапсе Краснодарського краю пожежу спромоглися загасити лише на третій день після прильоту. Докладніше далі. За словами військового експерта Ігоря Романенка, ракетний комплекс «Нептун» спочатку розроблявся для знищення надводних цілей противника ракетами типу «Берег-Корабель». Саме за його допомогою було знищено флагман Чорноморського флоту РФ крейсер «Москва». Після цього ракетний проєкт «Нептун» модернізували для застосування ракет типу «Земля-Земля» з дальністю до 400 кілометрів. А тепер його було переформатовано на комплекс зі значно більшою дальністю – до 1000 кілометрів. Нова зброя дійсно вражає, передусім дальністю нанесення удару та потужністю її бойової частини. Щодо технічних характеристик довгого «Нептуна», то він має певну схожість з американськими тактичними ракетами великої дальності «Томагавк». Втім, це різне за класом озброєння, зауважує Ігор Романенко. Сьогодні виробляється близько 10 ракет «Довгий Нептун» на місяць. Максимальні цілі для України – вийти на об'єми виробництва до 100 одиниць на місяць. Нагадаємо, що вітчизняна ракетна програма була сформована в Україні у 2022 році, і наразі ми спостерігаємо її поступову реалізацію. Зроблено вже чимало, втім, робота над новими зенітно-ракетними комплексами триває. Це стосується і оперативно-тактичного ракетного комплексу з балістичними ракетами, чиї випробування пройшли торік. Також в Україні активно розвивається ще як мінімум 6 програм по керованих ракетах – «Пекло», «Трембіта» тощо. Важливо, що ці комплекси значно дешевші, ніж закордонні аналоги, зауважує експерт.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.